Чому люди фарбують власні нігті? Я розумію, так, там люди фарбують своє волосся, щоб якось виділити, щоб якось змінитись. Але в чому прикол фарбувати нігті? Come on, їх же навіть не видно. Тобто, якщо ти будеш просто йти по вулиці, ну ніхто в житті не буде дивитися на твої нігті. Ну, відверто кажучи. Чому люди почали фарбувати нігті? Нафіга вони почали це робити? На відповідь на всі ці питання в цьому відео. А перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити тебе підписатися на мій другий YouTube канал. На ньому я викладатиму різноманітні відео з будь-якої теми, тож загалом тобі там буде цікаво. Там уже є одне відео про те, як мене обманули і кинули на дві тисячі п'ятсот гривень. Загалом підписуйся, там буде цікаво. Ну і на цей канал теж не забудь підписуватися, for real, і лайк на це відео теж тикни. Зрозуміло, що ми всі люди, еволюція йде вперед і так далі, але гарними, охайними та красивими ми хотіли виглядати завжди. І догляд за нігтями не виключення. До прикладу, найдавніший доказ того, що люди фарбували свої нігті, датований п'ятитисячним роком до нашої ери. Археологи знайшли єгипетські мумії, в яких були позолочені нігті та пофарбовані хною кінчики пальців. Тобто ж робив висновок, що в п'ятитисячному році до нашої ери, тобто це фактично сім тисяч років тому, люди вже, у людей вже був манікюр. Те саме було і в давньому Вавилоні, і в навіть давній Індії. Я вам більше скажу, стосовно Вавилона, то на території Вавилону знайшли манікюрний набір, який датований три тисячі двохсотим роком до нашої ери. Тобто вже був манікюрний набір п'ять тисяч років тому фактично в Вавилоні. Ми згадали давній Єгипет, Вавилон, Індію, але не згадали Китай, а китайці теж виділилися у цьому контексті. Вони у трьохтисячному році до нашої ери придумали лак для нігтів. Давні китайці змощували нігті за допомогою яєчних білків, желатину, бджолиного воску та барвників із пелюсток квітів, очевидно яких це були або троянди, або орхідеї. Ну і результатом цього всього міксу ставали класні нігті червоно-рожевого кольору. Щоб ви розуміли, у декількох давньоєгипетських фараонів навіть були придворні люди, які займалися виключно доглядом за нігтями фараона. Ось, наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році були проведені розкопки гробниці фараона Нюсера. Він правив там у середині третього тисячоліття до нашої ери в Єгипті. І на стінах його гробниці були намальовані люди, яких було названо охоронцями та майстрами цвяхів фараона. І деякі дослідники припускають, що може йти мова якраз таки про людей, які займаються нігтями. Варто також ще розуміти, що в давньому світі манікюр носили всі, як чоловіки, так і жінки. Це зараз, коли ми говоримо про манікюр, це сто відсотків до жінок. Типу, більше чоловіки абсолютно, ну, ніколи не фарбували свої нігті. Але раніше, навпаки, всі абсолютно, що чоловіки, що жінки, фарбували нігті. І в основному їх фарбували якраз таки представники аристократії, там, імператори і так далі. Ось, до прикладу, члени династії Мін, це Китай, носили малинові довгі нігті, а тоді як єгипетські цариці Нефертіті та Клеопатра славилися носінням червоних нігтів. Тобто бачимо, що нігті носять як і імператори, так і цариці. І в різних куточках світу, в Єгипті і в Китаї. Загалом, до речі, щодо Китаю, то довгі кольорові нігті – це ознака статусності. Ну це, в принципі, логічно, дивіться, в апріорі, якщо в тебе довгі нігті, ти не можеш ними працювати в полі. А це означає, що ти Аристократ, в полі не працюєш. До того ж, раби не могли фарбувати свої нігті там в якийсь червоний, рожевий, малиновий колір. І нігті у таких рабів, перше, мають бути короткі, а по-друге, вони мають бути пофарбовані максимум у якісь бліді кольори. Ну, щоб було видно, що ти раб, а не якийсь член аристократії. Також фарбували нігті не тільки якісь там імператори, а й священики. Вважалося, що довгі нігті символізують мудрість і допомагають спілкуватися з божествами. Дивіться, ми з вами згадали вже Китай, Індію, Єгипет, Вавилон, але ще не згадали Давню Грецію. А там, власне, теж був манікюр. Греки для того, щоб довести нігті до довжини, яка, власне, їм потрібна, використовували спеціальні ножиці. А потім, після того, як вони їх обрізали, ці нігті покривали лаком. Ну, фактично, вони робили те саме, що ми робимо і зараз. Ну, себто ми, принаймні, обрізаємо нігті, а потім, хто хоче, вже наносить лак. До речі, щодо манікюру у чоловіків. Не тільки чоловіки носили манікюр в Китаї там чи в Єгипті, а й ще й в Європі. До прикладу, у Давньому Римі у багатьох полководців були довгі нігті для того, щоб вони могли використовувати його як якусь певну указку. До того ж, у асирійських та римських військах було прийнято перед боєм фарбувати нігті та губи. Вони фарбували їх переважно в чорний або червоний кольори. І от з початку нашої ери і аж до тисяча семисотих років манікюр вважався поганим тоном. Щоб ви розуміли, умовно в шістнадцятому столітті були випадки, коли за якийсь яскравий манікюр людину могли спалити, звинуватити у відьомстві і спалити. Навіть таке було так. Але, з іншого боку, ви не думайте, що люди там ходили з довгими недоглянутими нігтями. Ні, вони доглядали за ними, вони їх там обрізали і так далі, але вони їх майже не фарбували. Ну, тобто в аристократії не було прийнято цим займатися. А от той, хто вже зацікавився в понятті манікюр, це був Людовік п'ятнадцятий. У нього на нігті була запалена задирка, і він викликав якогось майстра, що він якби її, власне, видалив. І майстер, коли видаляв цю задирку, він створив спеціальний манікюрний набір для догляду за руками Людовіка п'ятнадцятого. І, власне, після цього мода на ці всі манікюрні набори роз-, розлетілась просто по всій Європі. І при кожному імператорському або там королівському дворі в Європі були ці манікюрні наборчики і люди, які цим займалися. Ну а власне манікюрний бум стався вже в двадцятому столітті. Саме починаючи з міжвоєнного періоду, там з двадцятих-тридцятих років, всі люди почали фарбувати вже власні нігті. В основному це робили жінки, але знову ж таки чоловіки також фарбують нігті. В двадцятих роках з'явився французький манікюр. Це популярні манікюри досі, дуже багато справді людей його до сих пір носять. Також в моду увійшли яскраві кольори. Червоний, рожевий, малиновий і так далі. З'являються манікюрні студії, бла-бла і так далі. І загалом все, що є зараз в контексті манікюру, ці просто тисячі цих салонів, ти приїжджаєш в місто і просто офігіваєш від кількості. Ти йдеш по вулиці, з однієї сторони аптеки, з іншої сторони просто манікюрні салони. І ось якраз таки це все сталося в двадцятому столітті. Ну а зараз маємо те, що маємо. Ти зараз можеш прийти в салон, пофарбувати собі нігті в будь-який колір, який ти хочеш, і кайфувати. От бачите, така історія в цьому манікюру. Раніше там рожевий, червоний манікюр носили в основному представники аристократії, зараз же такий манікюр можуть носити всі люди. І загалом зараз це дуже поширена штука, come on.
Я впевнений, що більшість людей носить манікюр і меншість не носить. Хтось з вас може написати, що типу ні, тільки жінки носять манікюр, чоловіки його не носять і не будуть носити. Але це маячня, насправді, типу, і жінка може спокійно не фарбувати нігті, якщо вона не хоче це робити. І чоловік може фарбувати, якщо йому це хочеться. От, до прикладу, от сижу я, от скучно мені просто капець. І розумію, якщо я піду пофарбую нігті в червоний колір, мені стане кайфово. І це окей, і це абсолютно нормально. Типу, як ми бачимо на практиці, імператор раніше спокійно фарбували нігті в червоний колір, і все було з ними окей. Тож, загалом я хочу сказати, що манікюр – це особистий вибір кожного. Хто хоче робить його, хто не хоче, не робить його. Сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо це так, то постав йому лайк та підпишись на мене. Підпишись на мій другий YouTube канал і на мій телеграм-канал. Підпишись, це дуже важливо. Тому що там круті відео, а там важлива інформація. Загалом, дякую тобі за твою увагу і гарного тобі дня. І фарбуй нігті, якщо ти того хочеш.